Люди хочуть любити Ісуса. Вони говорять про Ісуса, вони постійно говорять, що люблять. Вони зляться, коли я їм кажу, ти не любиш Ісуса Христа, тому що ти не виконуєш Його волі. А яка Його воля? Дуже проста. Це основа з основ. Не народившись згори, Царство Божого не побачиш. І люди нервуються, тому що мене хрестили в нашій церкві так. Я хочу тобі сказати, ти подивися, друг говорить, Ісус Христос, друг, справжній друг, каже, якщо ти не народишся з духа, Царство Божого не побачиш. Народитися з духа – це отримати Дух Христів. Народитися з духа – це отримати з небес Дух Божий. І стати Божою дитиною, бути усиновленим сином, якому належить все те, що й належало Ісусу Христу. Що складного є в слові про народження згори? Покайтеся, віруйте в Євангелію. І всі знають, що в Євангелії говориться, хто прикличе ім'я моє, той спасеться. Люди скажуть, ми кликали, то ви народжені згори. То чому ви живете і вірите в те, що Христос не давав? В що це ми віримо, що Христос не давав? Ви вірите в цілющі ідоли, цілюща ікона, і ви вірите в неї, ви шукаєте її, ви шукаєте дружби з цією іконою, щоб вона вам дала. І це є ідолопоклонство. Я вже й просто пояснив, що таке ідолопоклонство. Все просто. Що складного є в слові про спасіння, покайтеся, віруйте в Євангелію. Що є складного в тому, щоб ніхто не хвалився, що міг заслужити спасіння? Не можеш заслужити, говорить Христос.